Е, Вітаю вас, любителі і любительниці haxball. Е, Ми з вами будемо дивитися фінал Кубку України з haxball. Чотири раки і толяс проти Team Slaves. І наскільки я розумію, е, вже два нуль. <clears throat> Якщо вони вже почали. Я просто займався налаштуваннями, е, всі підготовчі роботи, і тут вже, вже Team Slaves два нуль веде. Е, що доволі сумно насправді, тому що для якоїсь цікавої видовищної гри завжди хочеться, щоб була якась інтрига, а поки що все виглядає в одну калітку, тому що, на жаль, як ми бачимо, в чотири раки толяс нема Агбона. М, Тому склад в них явно трошки слабше, ніж зазвичай. Райза, що робить Райза? Піднімає в ближній. Вау! Вау, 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 вау. Відквитав один гол. один два рахунок. У нас повертається потихеньку інтрига в матч. Райза проти Хова, Райз, Райз, відскок до Ларіка. Ларік чекає Толяса, Толяс не встигає зміститися вниз. М'яч перехоплює Team Slaves. шістсот сорок шість на Кліпа вперед. Ларік встигає, але в боротьбі зараз Фейд проти Кліпа в куті, Фейд проти Кліпа. Кліп намагається прокинути Фейда, Фейд не нубасік, його такими фінтами не Намахаєш. Хов, Кліп, Кліп прокидає, Ларік на місці, Таляс, Таляс, Таляс не встигає, Хов перехоплює м'яч, скидає на К'ямпа, К'ямп, шість чотири шість, прокидка вперед, Талясік б'є в Кліпа, дуже така шістсот ай к'ю move, скажімо так. Таляс, Хов перехоплює м'яч Таляса, Райза, Райза, два в один майже, але ні, Таляс трошки не встигає за м'ячем. К'ямп в куті проти Таляса, Таляс робить double, м'яч в К'ямпа, К'ямп гарно піднімає, шість чотири шість, дуже гарна контратака може в Team Slave зараз вийти, Кліп прокидає Фейда дуже класно, але м'яч знову, знову в раків. Фейд на Таляса, Таляс удар в дальній, К'ямп на місці, Кліп, Кліп проти Ларіка, Ларік виграє боротьбу, але м'яч знову в Team Slaves. Хов, К'ямп, К'ямп не встиг клікнути, мабуть, Хов, підйом, що буде робити, Кліп, шість чотири шість, Фейд відбиває. Знову шістсот сорок шість, Ларік, Фейд на Таляса, Таляс зміщується до борта, прокидає на Райзу, Райза, Райза віддає м'яч Team Slaves, Кліп по борту, боротьба в куті, шістсот сорок шість піднімає, ні, не виходить, знову боротьба, Ларік, Ларік, Ларік пушить. М'яч Кліпа, Кліп проти Фейда, в дефі поки що раки. Кліп намагається знову прокинути Ларіка, плюс-мінус тим самим мувом. Третій раз вже намагається таким самим мувом прокинути, але ніяк не виходить. Кліп ніяк не збагне, що цей move щось нічого не працює. Райза пресингує К'ямба, Райза проти К'ямба, Райза проти К'ямба в куті, намагається пробитися, Райза, Райза прокинув К'ямба, Талясік підпушує, К'ямб вперед, Ларік на Райзу. Райза невдало назад скидає, м'яч в Кліпа, Уарік проти шістсот сорок шість, Фейт, Уарік, Талясік буде чекати Райзу знизу, буде чекати Райзу знизу, на Райзу, але не проходиться передача, К'ямп нагору, шістсот сорок шість, Хов, назад на нього, м'яч перехоплює Райза, можливо, Райза, і Райза просирає м'яч, Кліп проти Фейда, може бути один в один, якась двіжуха, о, як, як тупо клікнули і залетіла якась просто шляпа, як то кажуть. три один на користь Team Slaves. Фейд на Уаріка, Таляс, скидка назад, скидка на Team Slaves виходить. Фейд на Райзу, Райза, Райза буде по борту на Талясіка. Ні, Райза вирішує пробити в ближній, К'ям просто забирає цей м'яч. Кліп, Кліп проти Фейда від борта і чотири один. чотири один. чотири один на користь Team Slaves. Уарік на Фейда, Фейд на Райзу. Райза буде піднімати від борта, намагатись пробити в ближній, ні, Хов перекриває. К'ямп, К'ямп прокидає по борту, Райза проти К'ямба, м'яч вже в Кліпа, буде скидка назад на Хова. Ні, Уарік, Райза!
Так технічно класно зіграв, міг пробити після цього, але м'яч просто далі проїхав. Тепер м'яч знову в Team Slaves, Кліп, Кліп проти Фейда. Знову намагається такий самий гол забити Кліп, але не виходить, трошки не вистачає точності. Через центр Фейд на Райзу, Райза буде піднімати і щось робити, ну треба щось робити. Знову намагається від борта, він побачив, мабуть, як Кліп забив гол від борта і такий, блін, від борта можна забивати, але ні, не вийшло. Уарік, Уарік. На кого дасть Уарік? На Толяса по борту не виходить. Кліп знову намагається від борта забити. Що в нас за матч такий з такою купою моментів спроби забити від борта? Талясик на Райзу, Райза, Райза, що буде робити Райза? Намагається в ближній. К'ямп не клікнув і не, не дав можливості створити небезпечний момент. Уарік по борту, К'ямп перехоплює. Талясик пресує К'ямпа, К'ямп на Кліпа, Хов, Хов на шістсот сорок шостого, скидка на Хова, Хов, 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 е, Таляс, Таляс, що буде робити Таляс? Таляс вирішив просто віддати м'яч Team Slaves. К'ямп чекає, поки партнери відкриються. Хов, шістсот сорок шостий, набиває, набиває, набиває. Тепер вже Уарік його жорстко пресує. Фейд проти шістсот сорок шостого в куті, Хов, шістсот сорок шостий, Кліп буде удар, ні, щось затримався і нічого не вийшло. К'ям піднімає, Райза перехоплює, але м'яч все ще в Team Slaves, може бути небезпечна атака, але ні, м'яч відскокує до Таляса і знову спроба забити від борта. Це вже, мабуть, п'ята чи шоста спроба за весь цей матч від гравців обох команд забити від борта. Кліп може бути два в один, але ні. Здається, трошки не точно він віддав передачу, Арік перехопив. Хов, Кліп в куті проти Фейда, Фейд з Кліпом в куті, Фейд відбивається, але м'яч відскокує для К'ямпа. К'ямп дуже поганий підйом, втрачає м'яч, м'яч в раків, в розріз, але там вискакує Хов, Хов по борту, ні, не по борту, екстрабах, шістсот сорок шостий простріл, і Кліп трошечки не дотягається до м'яча. Уарік, Таляс, помилка Таляса, могли забувати зараз Team Slave за таку помилку карати, але не вийшло. Таляс відбиває, б'є в сторону своїх воріт, але рятує тим самим. К'ямп, Кліп, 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 простріл! Ні, Фейд на місці, Фейд закидає по борту на Райзу, Райза, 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 що зробить Райза? Далі, далі на Таляс і знову від борта спроба. Це вже, мабуть, сьома спроба за цей матч комусь забити від борта, і забив тільки один Кліп, один раз. Райза на Фейда. Могло бути небезпечно. Фейд на Райзу нагору, Райза прокидає на борту на Таляса і нарешті з казна якої спроби в раків вдається забити такий гол від борта. два чотири рахунок. Таляс. Таляс буде прокидати, ні, Хова не прокинути. шістсот сорок шостий. Що він вигадає? Буде по борту прокидати на Кліпа. Кліп проти Фейда. Вже класичне протистояння цього матчу. Кліп проти Фейда в куті. Кліп, буде скидка, ні, простріл, Таляс на місці. Хов, шістсот сорок шість прокидає на Кліп Кропа. Кліп, Кліп проти Фейда вже в іншому куті. шістсот сорок шостий, що буде робити? Намагається скинути на Хова, невдало, але м'яч все ще в Team Slaves. шістсот сорок шостий, Кліп, Кліп, що буде робити Кліп? Проти Фейда вдається зробити простріл, але на ближній штанзі Уарік перехоплює. Фейд, Хов, Таляс. В нас тим часом тридцять секунд залишається до кінця першого тайму.
Чи буде гол в роздягальню, чи ні від якоїсь команди. Насправді, гол в роздягальню зараз може дуже сильно вирішити. Або скоротити дистанцію для раків, або більш впевнено вигравати для Team Slaves. Знову від борта прокидка. три чотири, три чотири. Той самий гол в роздягальню, про який я тільки що казав, який зараз додає нам інтриги, додає шансів ракам і Толясу затащити. Здуріти просто. Фейд на Райзу, нагору Райза буде робити double, чи що він зробив? Ларік вперед, три секунди і... І три чотири. три чотири рахунок першого тайму. Народ, напишіть, будь ласка, щось в чат, бо я навіть не певен, чи я правильно все зробив, бо я перший раз роблю це е, на цьому каналі. Взагалі стрім там іде, хтось може щось написати. Мені треба... А, так, вони ж помінялися. Ой-ой-ой. Ні, так, тоді, тоді так. Ні, не так. Секундочку. Щось я тут... Е... Привіт, привіт, Кміт. Щось я тут на... натупив. Е... Щось я натупив. Щось я... три чотири. Да. Раки Толяс проти Team Slaves. Воно ж чомусь в мене не свапається. Я тепер не знаю, як мені показувати голи. Е, перегравайте. Та само собою перегравайте, тому що в мене все зламалося. Е, давайте так тоді. Е, зараз я вигадав Team Slaves, Раки і Толяс. Е, головне, щоб вони там поки голи, голи не позабивали. Team Slaves чотири, все, я геній. Я все виправив. Я, я молодець. Погнали коментувати далі. Нічого собі ви там в чаті оживилися. На жаль, я не сильно встигну, мені здається. А, так, а що я на, наклікав? Я не сильно встигну зараз з вами поспілкуватися, тому що гра дуже цікава, дуже динамічна. Що там робить Фейд? Просто прокидає повз кліп Кропа. Що це було? Це було якась, е, якесь піжонство, чи, чи, чи не знаю, чи просто звичайна гра Фейда. Ну, мабуть, Толяс там скаже, як завжди, що, що Фейд завжди якусь херню творить ззаду. І, можливо, це просто був класичний Фейд. шістсот сорок шостий проти Фейда в куті, скидка назад на Хова. Хов, простріл, міг бути простріл на Кліпа, на, на п'ятачок, але ні, не пройшло, не вийшло. Знову Фейд в куті. Дивлюсь, всі кути Фейд грає в, в раків, а Ларік постійно стоїть на, на ближній штанці. Кліп проти Ларіка в куті. Фейд, Ларік. Ларік прокидає Кліпа, але Толяс не може ніяк відбитися. Скидка на Хова не проходить, Толяс перехоплює. М'яч знову в Team Slaves, Хов по, по борту. Ларік пресує дуже шістсот сорок шостого сильно. М'яч Хова буде на Кліпа, ні? Вау, щось хотів вигадати. Перемудрив, здається, Хов, можна було просто зіграти на Кліпа в тупу. Але, але втратив м'яч, можна сказати. Але ні, м'яч все ще в Team Slaves. К'ям підключається до атаки, буде по борту Райза, читає, відбиває, але м'яч все ще в Team Slaves. Скидка вниз на Кліпа, що зробить Кліп? Прокидка на шістсот сорок шостого, вирізає простріл на Хова. Могло бути дуже небезпечно, але, але не дотягнувся там до м'яча Хов і близько. К'ямп, К'ямп, К'ямп.
В, в розріз. шістсот сорок шостий дуже прикольно прибирає е, корпусом Фейда, але вже атака е, раків. Райза, Райза, що зробить Райза? Піднімає і просто б'є в ближній, К'ямп на місці. Райза в куті проти К'ямба. Райза, Райза, Райза. Намагається зробити ліфт, щось не виходить в нього ні з першої, ні з другої спроби. К'ямп. От в К'ямпа все виходить. Е, ТС перехоплюють е, м'яч шістсот сорок шостий на К'ямпа. М'яч Варіка в куті проти шістсот сорок шостого прокидує, Таля, скидка назад на Фейда, Фейд на Райзу, Райза, що зробить Райза? Ну ні, вже четвертий раз за, за матч, мабуть, вже не залетить таке від, від борта. Але що дивовижно в цьому матчі, вау, кліп, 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 могло бути небезпечно. Що дивовижно, що з семи голів чотири забито від борта, прокидкою через борт. Я, я такі голи взагалі дуже рідко бачу. Там, може, по одному за матч. Тут цілих чотири, більше половини голів забиті саме таким способом. А що зробили зараз? Я навіть... Я почав просто... роз... Так, стопе, а чому? Ага, я тут знову на, натупив з табло. Добре, що я помітив. п'ять три і отак. Ні, стопе. Отак, все, все, все чітко. Все правильно? Ні, п'ять три, п'ять три Т С ведуть. Ну, наскільки, наскільки <clears throat> можуть мені дозволити мої математичні здібності підрахувати до п'яти, здається, що п'ять три. Здається, що п'ять три Т С ведуть. <clears throat> Хоча я прям, я впевнений всього лише на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків. Бо все ж таки перша трансляція, не, не судіть строго, як то кажуть. Фейд, Фейд проти Кліпа. Ну, дуже тупий гол, насправді, п'ятий зараз пропустили раки. Я, я розмовляв взагалі про якусь маячню, про голи забиті від борта. Я просто не очікував, що в тому моменті може бути якась небезпека, а тим паче гол. Але мені здається, задня лінія там щось дуже сильно натупила. Ларік з Фейдом якусь просто діч привезли. Неочікувано. Райза, Райза намагається прокинути на Таляса, але Таляс вже закритий ховом давно. Ік, він же Фейд, намагався дати пас, що шістсот сорок шостий перехопив, Кліп проти Фейда в куті знову. Кліп, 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 буде ліфтити, буде, не буде. А, кліп вже може і час так трошки підтягує легенько, знаєте, оці маленькі haxball хитрощі, як то кажуть, вже там стати десь в, в куті і дубцею своєю потримати опонента, потертися дубцею об опонента. Райза, Райза, Райза в ближній кут і прямо в кут. Вау, п'ять чотири. У нас знову всього лише мінус один для раків. Інтрига прям супер сильно повертається. Талясік пресує К'ямба. К'ямп, К'ямп проти Таляса. Райза. Райза на Таляса, Таляс. Скидка на Райзу, Райза, удар в ближній, п'ять п'ять, це нічия, та ну! Та ну! Та ну! п'ять п'ять, раки. Нарешті, це, це вперше, мабуть, ні-ні, удар в дальній шість п'ять. Трясся. Я тільки хотів сказати, що вперше з самого початку матчу у нас рахунок рівний. Я не встиг, не встиг навіть договорити це, і знову раки програють один м'яч. Ларік по борту, Талясік. У нас залишається трохи більше трьох хвилин. Треба відквитати тільки один м'яч. Це, це реально, це можливо. Вже п'ять забили, значить один ще можуть. Ларік, А Ф К. Треба взяти паузу.
Перший тайм. Ні, це вже другий тайм. Це вже другий тайм. Перший був, здається, чотири три рахунок на користь Team Slaves, а цей виходить два два. Тому що шість мінус чотири це два, а п'ять мінус три це теж два. Здається, якось так. <laughs> Райза питає, який result? Ну, це дуже гарно, насправді, для нас, тому що е, в нас стрімер-кастер, він новачок трошечки, цей коментатор Нубасік, і <clears throat> може він тут на табло щось наклікав, наклацав. Да, сто одинадцять підтверджує, що мінус один. Так що добре, що Райза перепитав. Толяс! Як він? Що робить Толяс? Він робить double простріл неймовірний, і Райзі просто треба було тикнути, забити гол. Все, знову в нас, в нас вже було десять секунд в цьому матчі, чи п'ятнадцять, коли рахунок був рівний, весь інший час е, раки програвали, відповідно, Team Slaves вигравали. І тепер знову рахунок рівний, три хвилини до кінця. Оце контенті ще поперло. Райза, Райза проти Хова, намагається продавити. Талясік, Кем буде перший на м'ячі. Толяс вже одразу біжить перекривати пас на шістсот сорок шостого. Уарік дуже гарно в обороні, перекриває небезпечний пас. Хов, скидка на Кемпа, Кемп вниз на шістсот сорок шостого. Що той буде робити? Скидка чи про, про, прокидка по борту? Прокидка по борту, але Кліпа вже криє Уарік. Фейд, Фейд вже черговий раз робить простріл вздовж своїх воріт. Ну, мені з моїм рівнем гри таке не зрозуміти, але виглядає доволі небезпечно. Цікаво, цікаво було почути слова Толяса в цей момент, коли е, Фейд! Вау, Фейд не дає зараз забити шістсот сорок шостому, що дуже добре для, для раків. Уарік проти Кліпа може бути небезпечно, відскок від, Хо-, від Хова, але Фейд на місці, просто віддає м'яч на Хова, шістсот сорок шостий удар! Кліп не забиває, Кліп простріл, шістсот сорок шостий проти Фейда, Толяс, вперед на Райзу, Райза, що буде робити Райза? Райза піднімає раз, піднімає два, підрібає три, удар, удар, прямо в яву, і Таля, Толяс на добиванні, але дуже далеко, майже з центра поля таке не залетить, не долетить. Хов, Хов, на шістсот сорок шостий удар в ближку, сім шість, а-а-а. Який голас після такої атаки раків, але в раків ще є хвилина сорок секунд, вони всі, всі лізуть вперед, пропускають атаку, шістсот сорок шостий Фейд на місці на цей раз Хов, буде простріл? Ні, не буде прострілу. Буде, може, зараз простріл на Кліпа. Кліп там чекає, чекає, ніяк не дочекається. К'ямп, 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 К'ямп. Набиває, закидає вперед на Хова, Хов по борту, шістсот сорок шостий назад на Хова, Хов, Кліп там кліпає, Кліп кліпає, Кліп! І Фейд на місці, Фейд цей раз тащить, Райза піднімає, на Толяса вперед, але Толяс один на один, ну Толяс один на один не заб'є, ну, ну майже ніякий голкіпер ніколи один в один не пропустить е, проти будь-кого, тим паче більш-менш нормального рівня, тому, тому, тому треба щось небезпечніше створити, але, а, але Т С в будь-якому випадку можуть зіграти по рахунку і просто не дати якихось моментів зараз. Райза, простріл на Толяса, Толяс, Толяс, чекає Уаріка, удар, ні, як? Як не забиває Уарік зараз? Щось неймовірне, Т С летять, летять в контратаку, можуть вже поховати раків прямо зараз. Уарік, Уарік, проти шістсот сорок шостого Уарік видовбався якось, Кліп закидає назад в кут, сорок секунд до кінця матчу, Уарік піднімає, не виходить, Райза, там може бути два один, зверху десь біжить Толяс, Райза, Райза, що робить Райза?
Витрачає десять секунд, щоб просто підняти м'яч і просто гасить, тушить свою атаку, але Уарік, Уарік, Уарік може, може, може щось зробити. Райза на Толяса, Толяс, удар, Хов тащить! двадцять секунд, Толяс там вже в паніці чат вмикає, Уарік, Уарік, давлять раки, всі вже на, на воротах Т С ніяк не можуть забити, просто не летить м'яч. Пару сто відсотків моментів точно було, Уарік, Уарік по борту, на Райзу, Райза з Ховом, корпусом, Райза, простріл, Толяс, ні, не виходить, сім секунд, кліп, фейд і чотири, три, два, один, сім шість. сім шість. Неймовірний фінал показують е, обидві команди для нас. Шикарний матч. Мабуть, ніхто не очікував, що буде така, така емоційна гра. Е, я навіть не знаю, що, що сказати. Я, я кайфанув насправді від матчу, а ви? Плюс чат. Кажете, потужно. Згоден, абсолютно. Дуже потужно було. <clears throat> Мабуть, тоді будемо трошечки прощатись і розходитись. Е, але, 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 але далеко не йдіть, тому що, можливо, зараз закащу якийсь один чи, може, два матчі Мрії. Мрія, здається, з Ратасами грає, Мрія з Селюками. Можливо, я на щось, е, на щось попаду і, може, щось вам за, закащу, застрімлю. Так що, а цей стрім, мабуть, я закінчу, будете інший шукати, я не знаю. <clears throat> Дякую за перегляд.